Вітаю, дорогі друзі! З вами Ольга Віталіївна. З великою радістю хочу познайомити вас з одним із моїх улюблених фантастичних творів – оповіданням «Привид п'ять» Роберта Шеклі. Роберт Шеклі – американський письменник, класик світової фантастики, загально визнаний майстер гумористичної і сатиричної фантастики. Що таке фантастика в літературі? Це жанр художніх творів, в якому за допомогою додавання вигаданих елементів створюється світ, відмінний від сьогоденного, реального. Основною ознакою фантастики є наявність у творі фантастичного припущення, чинника, який невідомий або неможливий у реальному світі. Виділяють два головних напрямки в фантастиці. Наукова фантастика описує явища, котрі вважаються невідомими та неможливими відповідно до сучасного рівня розвитку науки і техніки. Фентезі – це фантастична казка, в якій можлива магія, діють міфічні чи казкові герої тощо. Деякі критики і читачі вважають фантастику несерйозною, розважальною літературою. Я категорично не згодна з такою точкою зору. Талановиті письменники-фантасти підіймають в своїх творах важливі моральні проблеми, питання перспектив розвитку людської цивілізації. Серед неймовірно цікавих оповідань американського фантаста Роберта Шеклі є цикл про пригоди Грегора і Арнольда. Він складається з дев'яти оповідань. Твір «Привид п'ять», який було написано тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, за змістом перший у циклі. За якими ознаками твори поєднуються в цикл? Головними я вважаю наступні. У творах циклу присутні одні й ті ж герої. Із твору в твір розвиваються сюжетні лінії. Твори можуть об'єднувати однакові теми чи ідеї. Український народ каже: у страха великі очі, страх розум відбирає. Отже, до оповідання «Привид п'ять». Річард Грегор і Френк Арнольд – друзі з дитинства. Арнольд – мозок справи, а Грегор – руки і м'язи. Так повелося з самого дитинства. Він лізе в пекло, а Арнольд сидить вдома і пояснює, чому йому треба туди лізти. Три місяці тому друзі заснували партнерство А А А «Ейс Міжпланетна служба оздоровлення довкілля».
Воно займається контролем фауни і флори, очищує атмосферу і питну воду, регулює вулканічну діяльність, тобто вживає всіх заходів, щоб новознайдена планета стала придатною для життя. Але за три місяці до контори не зайшов жоден клієнт. Нарешті до друзів звертається позаштатний агент з нерухомості, який задорого купив планету Привид п'ять з чудовим кліматом, ландшафтом, родючим ґрунтом, без тваринного світу. Але обидві групи поселенців, яким чоловік здавав планету в оренду, за короткий час із невідомих причин загинули. Друзі беруться з'ясувати, що ж не так з привидом п'ять. Арнольда і Грегора приваблює не тільки можливість добре заробити, а й те, що справа складна і цікава. Грегор висаджується на привид п'ять з арсеналом, достатнім для того, щоб розпочати невелику війну і перемогти в ній. Планета і справді чудова і здається безпечною. Але на ніч Грегор все ж таки увімкнув систему спостереження і приготував зброю. Щойно він зібрався заснути, як побачив, що купа власного одягу, кинутого на стілець, піднялася і цілеспрямовано покрокувало до нього. Коли страхіття опинилося посередині кімнати і простягнуло до Грегора порожні рукави, він почав стріляти. Він стріляв, а шматки і залишки одягу прагнули вчепитися в нього, а ремінь оповитися довкола ніг. Грегору довелося все спалити. Лише після цього атака припинилася. У привидів і демонів чоловік не вірив. Він знав, що при ретельному дослідженні всі надприродні явища зводяться до подій абсолютно природних. Але наступного вечора до Грегора завітало чудовисько трьох метрів у висоту, яке нагадувало людину з крокодилячою головою. Тулуб його був малиновим, з поперечними темно-вишневими смугами. У лапі чудовисько стискало велику буру бляшанку. Монстр назвався хапугою червоною смугою і сказав, що хапає речі, які звати Річард Грегор, і поїдає їх у шоколадному соусі. Пістолет не зупинив страхіття, але на нього подіяло особливе чарівне слово.
У третю ніч з темряви у прочинених дверцятах стінної шафи вийшов дух мороку. Створіння дивне й огидне, яке вічно ховається у дверних отворах, ночує під ліжком і нападає лише в темряві. Є тільки один спосіб його перемогти, згадав Грегор, і це водяний пістолет. Вислухавши розповідь наляканого і ошелешеного друга, Арнольд швидко знайшов пояснення тому, що відбувалося на Привиді п'ять. В атмосфері планети був газ, який стимулює уяву. Він впливає безпосередньо на підсвідомість, вивільняє найгостріші страхи, оживляє все те, чого людина в дитинстві панічно боялася і з того часу в собі придушувала. Галюцинації для того, хто їх переживав, були майже реальні. Оздоровити привида п'ять виявилось нескладно. Треба було перевести газ Лонгстед сорок два у зв'язаний стан. Прилетівши на планету, Арнольд знайшов підтвердження вірності своїх висновків. Але коли заспокоєні та задоволені друзі поверталися на землю, на зорельоті з'явилося найстрашніше з вигаданих ними чудовиськ – буркун. Арнольд зробив помилку. Після посадки не зачинив повітряний шлюз ракети, і чоловіки продовжували дихати повітрям привида п'ять. Буркуна не могли зупинити ні водяний пістолет, ні чарівне слово, ні двері. І коли здавалось, що чудовисько таки поласує друзями, Арнольд згадав найнадійніший захист від нічних страхіть. Він і врятував друзям життя. Оповідання «Привид п'ять» про те, що в кожної людини, і не тільки в дитячому віці, є страхи, яких вона соромиться, які приховує, заганяє в підсвідомість. Але це невірний шлях. Приховані страхи постійно нагадують про себе, хоч людина цього часто і не усвідомлює. Вони впливають на її особистість, роблять нерішучою, невпевненою в своїх силах, такою, що боїться життя. Твір «Привид п'ять» також про силу уяви і розуму людини. Вона здатна створити найжахливіших монстрів і розв'язати найскладніші завдання міццю розуму. Іронія в тому, що живучи в світі, де рядовими стали міжзоряні польоти, де люди заселяють нові планети, змінюють їхній клімат, тварин і рослин на них, герої стикаються зі звичайними людськими проблемами.
Роздуми про серйозну психологічну проблему автор подає в обгортці боротьби сміливих, рішучих, досвідчених чоловіків з вигаданими дитячими жахами. Дякую за увагу, шановні друзі! Продовжуємо читати фантастичні книжки.